Є новина, друзі. Українці не зупиняються. Виїзд до двадцяти п'яти років та м, тиск влади ймовірний, ймовірний, бо зараз знов на мене скарги понаписують. Так от, е, давайте почнемо з того, що українці не зупиняються, подали петицію вже до Кабміну і вимагають. Подивимося, чи багато людей її підпише, цю петицію, е, чи набирав вона голоси, голоси, щоб е, прем'єр-міністерка її розглядала. Але вже люди хочуть виїзд до двадцяти чотирьох років включно, ну, тобто до двадцяти п'яти. Якби. Ну, тому що це абсолютно логічно, тому що в нас люди до двадцяти п'яти років не підлягають мобілізації. І це абсолютно правильне рішення, я це підтримую. Теж ідіть, підпишіть цю петицію, щоб влада розуміла, що треба, ну, повертати людям права, ну, і давати людям виїзд. Тим більше це логічно виглядає згідно нашого закону. Друге питання, знаєте, на фоні от, ну, те, що ми говорили про виїзд до двадцяти двох років, включно, ну, були оці всі перипетії, про які розповідав, мені масово почали блокувати відео. От я спеціально поставив цю фотографію з TikTok свого основного, де сто дев'яносто тисяч підписників, в Фейсбуці в мене така ситуація. Ну, тобто масована атака. Сьогодні я ще помітив, знаєте, стеження за собою, як згадав молодість, <laughs> як то кажуть. Тому для того, щоб ми не загубилися з вами, та підписуйтесь і на цей канал, це мій резерв. Я буду вирішувати питання там з тим каналом, ну, жалко, звісно, ну, але то таке, то е, життя все одно свою діяльність я не буду зупиняти. А владі, ну, треба зрозуміти, тому що це і є свобода слова, це і є демократія, це і є свобода слова і демократія, які прописані в Конституції. Те, що люди вас можуть критикувати. А якщо вам це не подобається, значить виконуєте якісно свої обов'язки, щоб не було за що. Лайк, репост, підписка, підпишіться на цей канал, поширте це відео, підтримайте мене. Все, і в Телеграм, шапці профіля, там теж не загубимося.